Вітаємо вас в селі Черніїв, це є передмістя Івано-Франківська. Відкриваємо чергову мийку самообслуговування. Тут компанія LuxWash робила переобладнання.
Півроку назад тут була зовсім інша мийка на чотири поста. Ми вирішили це переробити, удосконалити трошки, бо система була досить застаріла, не користувалася популярністю серед місцевих жителів.
По рішенню власника ми тут е, також е, добудували два пости. Це є відкриті пости для великих машин, для того, щоб могли митися машини, які не можуть обслуговуватися на закритих постах. Це такі як вантажівки, а також великі буси.
Каркас вже був готовий, нам просто покликали хлопців, також спеціалістів цієї ж фірми, які пояснили, зробили, змонтували і, дякувати Богу, все добре працює.
Так як площа технічної кімнати тут є досить невелика, компанія LuxWash прийняла рішення розмістити обладнання трошки по-іншому, ніж ми розміщаємо в стандартних наших мийках самообслуговування.
У нас є відкрито в Коломиї три мийні комплекси від фірми LuxWash. Давно з ними працюємо, вже, напевне, порядка десяти років разом з цією компанією. Переконалися в якості їхньої продукції, переконалися в професійності працівників, хлопців, які монтують обладнання, обслуговують обладнання. Тобто задоволені компанією в загальному. Ми знаходимося на одному з головних в'їздів Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Надвірнянська, дев'ять.
Дана локація досить хорошою, тому що це є в'їзд з, у Івано-Франківськ з об'їзної дороги.
Всіх запрошуємо, будемо раді бачити клієнтів. У нас є доступна бонусна система, тому заїжджайте, будемо раді бачити кожного з вас.